Що ви робите? Ви неадекватні? Віддайте мою камеру, яку ви вкрали.
Шановний, якщо будете до мене підходити ближче, зараз буде застосовано до вас кайданки.
Вас в кармані У вас лежить камера моя в кармані, яку ви викрали.
Ви собі так думаєте.
Зняв шолома, камеру.
Ви собі так думаєте.
Вкрав. Представтеся, хто ви є. Ви є зараз злочинець.
Добре, що злочинець. Ви що?
Покажіть, що у вас в кармані лежить.
По якому?
Бодікамеру викрали. Представтеся, хто ви є. Агов. Кажу, віддайте, будь ласка, мою камеру, яку ви викрали.
Що, GoPro забрали?
Да, в кармані лежить, вкрав. Що, що?
Викликай другий наряд, пиши те, що я.
Да, він зараз нікуди не втіче, вона в нього в камері. В нього в кармані лежить. Що?
Серйозно так зроби.
То вже викликав. Зараз все буде. Хтось
Допомогти?
Звісно, ну як?
Конечно, допомагайте.
Все під диктофон.
Конечно, допомагайте, допомагайте.
Взяв мене, скинув з моцика. Ну, я хотів на понт взяти, налякати, думав, що мене скинув на землю, що я злякаюся. Та й все. О, запікала моя камера в кармані. Це все фіксується.
Фіксуйте.
Ну.
Фіксуйте, все фіксуйте.
Ну, вона білікає, моя камера в тебе в кармані.
Ну, не запрагайте, нухаєте.
Все.
Ну, ви тут запрагаєте?
Представтесь, хто ви є. Щоб зараз вже доказ.
Я неодноразово показував службове посвідчення.
Вже доказ є в суді, воно забілікало ваше кармані.
Конечно, підете в суд.
Ну.
Зразу якраз повирішаєте свої питання по тих протоколах, які на вас
Ви що думаєте, що мене залякали, що кинули на землю?
Хто вас лякає?
<laughs> Та й все.
Скажіть.
Страшно дуже.
Кажи.
ЄПР 1 282.